Верхню гілку, ну це ж нічого. Що я йому зроблю? Нічого йому такого не зроблю. А основне є така, шкідники, як миші. Миші, що вони? Є сніговий покрив, воно знаходиться біля стовбура, обрізає дерево по кругу, дерево починає гинути і так далі. Зараз ви бачите, після збору ще сад поки такий трошки запущений, ще бачите, бур'яни і так далі. Що я зараз роблю? Зараз буквально після оприскувань роблю скошування, рівняю садочок, роблю газончик, роблю міленьку травичку для того, щоб я бачив, чи в мене є колонії мишей, чи появляються миші і так далі. Тому що якщо буде така трава, то його чуть присипе, вона миша собі там зробить гніздо, вона там де собі накрите. Гніздо буде, звісно, в норі вона буде жити, але воно буде накрите і не буде видно. Травичку скосив, газончик маленький зробив, все нормально. Далі. Не чекаю, коли в мене з'являються такі колонії, що буквально що бачу, що з'їдять сад. Пройшовся там раз в тиждень, подивився, там де-не-де появилася нірка. Значить, зразу я готую отруйну принаду, борюся з мишима. Бачите, сад знаходиться від мене близько будинок, там тримаю кури і так далі. Стараюся зробити так, щоб все рівно якась курка зайде в сад, щоб не з'їла ту пшеничку і не відійшла на той світ. Стараюся підібрати такі препарати, які не будуть шкодити теплокровним, окрім мишей. Ну, підбираю, як ти кажеш, біородентицид.